Всім привіт! Це перший огляд на моєму YouTube каналі Mihrunchik. Я заказав деякі посилочки. О. Ззаді фончик, зацініть. Так. О. От по цій темі у нас буде сьогодні розпаковка. Поїхали! У нас перше, давайте саме менше пакунок. Саме менший пакуночок. От такий от. Догадайтеся, що там. От таке от. Догадайтеся, що там. Це накладна. А що там може бути? Зараз розпакуємо. Так, камеру чуть-чуть нижче опускаємо. Опа. Так, в мене такий той. Такий коврик самий мощний на світі. Опа. І у нас тут отакий от спінер. Я хотів спінер. Я думаю. Ну, це прикольна штука, отак крутиш собі. І все, отака перша покупочка на сьогодні. Ще можу отак от, чекайте. Я не можу, все. Хай там буде. Так. Другий пакунок. Так, хто вгадав в коментарях, хто з цієї колекції, той молодець. І це третій пакунок, це хто вгадав, це Шинджі. По блічу. Так, тут ще скотч. Треба розліпити. Опа. О. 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 Так, це Шинджі. Ми теж потім розпакуємо. Він має бути з підставкою чи ні? Походу без підставки. Ось такий от Шинджі. Це 1825 номер. Вот. По блічу. Бачите, отак от. Все, більше з такої колекції ніхто не буде. Вот. І остання фігурка, сама така прям мощна по блічу. Чекайте, що ще є? Ні. Четвертий пакунок. Айзен. Саме головне, який хотів вбити Каракуру. Знищити, точніше.
Вот. Чекайте, він є в колекції? Ні, його не було. Чомусь показує, що він є в такій от колекції, от такий от Айзен. О. Ексклюзив. О, такі от наклеечки, вот таке все. Номерні знаки хочете, перевіряйте. Вот. Все. Зараз буде вставки. Як я буду дивитися, як вони виглядають без упаковки. О. Тому дивимося. Так от виглядає Шинзі на підставці. О, Грінджу, боже. Вот. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот. Тепер Шинджі. Шинджі. У нього немає, шкода, що підставочки. Вот. Айзен. Вот. Айзен. Дякую за перегляд, хто дивився це відео. І от всі три фігурки разом. Ей. Всі три фігурки разом, нові. І там і спінер. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!